Зима в Україні – найяскравіша пора року, що об'єднує найбільшу кількість свят та зберігає багатовікову традицію. Святий вечір, добрий вечір, щедрий вечір. Ці слова ми чуємо щодня протягом 2 місяців, адже вони є нашими святковими піснями. А що ж таке щедрий вечір? Це і є Новий рік. Колись навіть українці святкували його навесні. Саме про це найвідоміша народна щедрівка. Щедрик. Всі ці пісні походять від слова щедрість. Зимові щедрівки – це побажання від щирого серця родині, до якої завітали в новому році мати достаток і багатство. Ще більше, ніж у минулому році. Цими піснями люди щедро благословляли один одного і під час пісні посипали одне одного зерном та монетами на знак врожаю і багатства. На кожне українське свято завжди бажали здоров'я. Ось так. З Різдвом Христовим будьте здорові! З Новим роком будьте здорові! Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Щедрий вечір добрий, щедрий вечір добрий, хай вам буде добре, хай вам буде добре.